Вітаю, шановні глядачі, на каналі Питаємо в ТАРО. Путін дав інтерв'ю своєму придворному журналісту. Давайте подивимося. Давайте подивимося, для чого. Ну, ми ж знаємо, що Кремль, Путін нічого просто так не робить. Да? Якщо він виходить з якимись заявами, чи то інтерв'ю для журналістів, да, для людей, там щось він там говорить, щось говорить, то обов'язково тут треба вбачати або читати між рядочками, да, що він хотів донести своїй аудиторії, як внутрішньому електорату, так і зовнішньому. От, що хотів Путін сказати своїм інтерв'ю. Чи правильно зрозуміли оті тези, які він хотів донести світові? Ну, агресія його, він по-своєму бачить цю війну. У нього своє бачення на цю агресію. І він обов'язково в цій агресії, в цій війні він переможе. Все, перемога падає. У нього є план, він чітко знає. Він знає, як він буде перемагати. Ну, тріумф. Розумієте? У нього є тріумфальний план в цій перемозі. Все, та він вже переміг. Він вже переміг всіх. Це офіційний посил. Офіційний посил. Я все рівно переможу. Моя ціль, моя мета, до якої я йду, це перемога. Ну, переможна перемога, скажімо так, розумієте? Все абсолютно сплановано, все я знаю, я бачу, я відчуваю, все, у мене буде тільки перемога. Це посил. Ну, це ми вже почули, да? Що ще хотів він сказати? У мене є сила для агресії, і я доведу діло до кінця. Тому що колісниця завжди доходить до переможного кінця, до прориву. Да? У мене є сила, чим це здійснити, все рівно буде прорив, я досягну своїх цілей і так далі. Навіть якщо доведеться застосувати страшний суд, да? Якщо навіть ця ціль буде йти через страшний суд. Тобто я не зупинюсь ні перед чим для того, щоб досягнути своєї мети. І я піду, він говорить, ну, тут буде, знаєте як, питання буде стояти, полягати тільки в тому, який шлях і який варіант я оберу для досягнення своєї цілі. Ось так.
Ну, звичайно, що по сонечку, да? Тут дивіться, тут навіть якщо доведеться застосувати дуже сильну силу, скажімо так, тавтологія, да? Сильну силу, навіть якщо доведеться застосувати, можливо, навіть ядерну зброю. Розумієте, це те, що виділяє багато енергії сонце. Да? Сонце, часто тарологи ще говорять про цю карту, що це може бути вибух, той, що, ну, досить сильний вибух. Да? Або можу поставити крапку в цій війні для того, щоб досягнути свої цілі. Да? Я можу навіть піти на страшний суд, тобто застосувати силу, яку навіть ядерну зброю. Да? Я можу застосувати, а можу відмовитись, він говорить, розумієте, що він хотів сказати. Тут, дивіться, я вже сказала, дивлячись, яким варіантом я піду. Да? Я тільки буду обирати, яким варіантом. Так, я досягну цієї сили, цієї перемоги. Так? Я можу застосувати навіть ядерну зброю, а можу відмовитись від ядерної зброї і піти іншим шляхом. Ось зараз ми подивимося, який це інший, ух ти, дві, ну нехай дві буде падає, іншим шляхом, да? Іншим варіантом. Інший варіант трішки важче буде для мене, але все рівно я візьму своє, доб'юсь перемоги, доб'юсь своїх цілей і так далі. Отже, він дає зрозуміти Заходу, да, ну, світові, дає зрозуміти, що він все рівно досягне своєї цілі, яким би шляхом, як би йому це не було важко, і в нього є два варіанти. Ось я можу зробити ось так, а можу трошки довше, і все рівно, але все рівно ціль моя перемога. Да? Ну, давайте подивимося, що далі. Що ж він хотів сказати офіційно. Все це, ви знаєте, він як оприлюднював, звичайно, він же ж цар всія Русі, він оприлюднював офіційну позицію. Офіційну позицію. Тобто давайте шукати разом вихід з ситуації. Давайте, ну, знаєте, як, саме ну, знайти вихід з ситуації, то знаєте як? Навіть якщо я залишусь один, я все рівно знайду вихід з ситуації. Він так, да, ось от так можна розуміти цю карту от в даному контексті, в даному розкладі. Навіть якщо я один, я знайду вихід з ситуації для того, щоб перемогти. Я з цим визначився, я знаю як, я йду, я почну все рівно робити те, з чим я визначився.
Знову, знаєте, тут він іде як намагається якось дати пропозицію світу. Ось я можу ось так і отак. Можливо, навіть цілий світ він буде ставити перед вибором. Да? Як ви хочете, щоб я прийшов до перемоги? Ядеркою бабахнуть і поставити крапку, да? Страшним судом чи іншим шляхом, трішки довшим шляхом. Да? От як би ви хотіли? Вибирайте, як би ви хотіли, щоб я прийшов до цієї перемоги. Вистою, все рівно вистою, прийму останній бій, знайду вихід з ситуації, я вистою, я сильний, застосую силу і так далі. Вистою. Да? Тобто в мене є сила, за допомогою якої я вистою, говорить Путін. Доведеться йти все рівно. Все рівно йому доведеться йти. Тут ще, знаєте як, я можу піти іншим шляхом. Тобто в мене є варіанти, яким шляхом мені йти. Так? Від одного я відмовлюсь, я можу піти іншим шляхом. Тобто в мене є вибір, да? Як стояти, як вистояти. Ну, я вже сказала, як, да? Угу. Що насправді Путін відчував, коли йшов на це інтерв'ю? Він дійсно переконаний, що він переможе. Давайте, от цікаво, тут от така в нього впевненість, просто, ну, стопроцентова. Да? Чи дійсно він впевнений в тому, що він переможе? Чи, можливо, це ну, такий посил отчаяння? Да? Треба змінювати швидко, він боїться. Ситуація змінюється, і він боїться цієї зміни ситуації, він боїться цього прискорення, він розуміє, що нічого не стоїть на місці, оцей рух, швидкість, зміна, швидка зміна його лякає. Звичайно, він обманює. Оце, що він сказав на публіку, все це обман, обман, тому що він боїться. В нього є певні страхи. Він боїться. Він боїться від того, що залишилися вони в цьому світі, як то кажуть, одні, ну, не рахуючи Кім Чен Ина. Так, прагматичний підхід до нового проєкту зазнає краху. Ви розумієте, його проєкт, він боїться, знаєте, він бреше. Оце, що він оце лялякав на камеру журналісту, воно, можливо, знаєте, Воно, можливо, і комусь всередині країни російської, ті, ну, тій Ерефії, там, можливо, піднімає комусь настрій, але те, що відчуває всередині себе, я запитала, що він відчуває, чи справді він вірить в свою перемогу. Це обман. Це обман, дивіться, йому страшно, від цього страху він оце бомбить Україну, да, стріляє тим, що летить. Так? Тому що він розуміє, що проєкт, який він розпочав, він уповільнюється. І від того, що швидко це все не сталося, а пішло уповільнення, його проєкт може зазнати краху. Ось так. У нього страх, він боїться. Він боїться і бреше. Ось так. Що відчуває Путін? Що відчуває Путін? Насправді, стосовно тієї агресії, яку він розв'язав, що відчуває його зараз ці внутрішні ці емоційні процеси? Це страх, да? Далі що? Де ж, ну, воно то як дитина, розумієте? Воно грається в цей проект, воно сидить, грається, грається людськими долями, розумієте? І оці страхи, оце сцикло і брехло, отак би я два цих оці карти сказала. Ці, да? Це ось сцикло, а луна брехло. Воно так і залишилося з отими, вони тягнуться з дитинства. Воно з дитинства залякане, психологічно зашугане, забите і брехливе. Можливо, для того, щоб йому вижити тоді було в дитинстві, треба було цим всім займатися, розумієте? От оці його страхи, вони тягнуться давно, це давнішня його психологічна проблема, на жаль, яка зараз молотить мільйони людей, перемелює, розумієте, ламає долі от цього сикла й брехла. Йому хотілося розвернути ситуацію. Ну, він, розумієте, тепер він, маючи меч, да, маючи владу, маючи меч, маючи рычаги покарання, да, от він, оце сцикло, воно взяло на себе функцію судити цілі держави, нації, там, народності, розумієте, виносити вердикти їм. Є нація, нема нації, є держава, немає, яка нація має право жити, яка не має права жити, розумієте? І оце плішивий цей тварюка, ця плішива, розумієте, вона хоче рулити, крутити фортуною людей, да? І бути ну, вершителем судеб.
Ну, ви мене зрозуміли. Ви мене зрозуміли, друзі. Мене просто зараз ці емоції захлинають. Це дійсно хвора з дитинства людина. Хвора людина. Тому що, розумієте, місяць – це проблеми з психікою. І десь дев'ятка мечів – це теж проблема, там така проблема з психікою. І вона ж тягнеться з дитинства ще, з дитинства. Розумієте? І оця потвора зараз взяла меч в руки, і воно ж щось там ним, ну, махає, розумієте? Насправді воно сирло, сцикло, брехло, я не знаю, як назвати цю людину. Знаєте, психопат, в якого в руках меч правосуддя, воно вирішило судити, карати. От тільки думає, як. От він думає, яким способом, знаєте, задовольнити своє оце юридичне его, яким шляхом, кому які пряники роздати, розумієте, воно, ну, я вам скажу так іще, що воно влізло в цю агресію, тепер воно боїться, воно в тупіковій ситуації, розумієте, тепер йому треба крутонути якось, розвернути ситуацію на свою користь, тому воно вилазить, починає періодично воно або його оті посіпаки, да? Посіпаки, які з будуна вилазять і починають махати силою ядерною, да, силою. Ми сильні, ми все рівно дійдемо. А насправді він не знає, що робити, куди йти, як досягнути своєї цілі. В колісницю сів, а цілей, розумієте, в нього очі закриті, він не знає, як тепер доскакати, як впіймати ту ціль, яку він поставив. Розумієте? Ну, він, ну що, він розуміє, що він в тупіковій ситуації, він може бути обнулений. На що він насправді, ми поставили питання, що він насправді відчуває? Відчуває тупік, обнулення, страх, боязнь, психічний розлад якийсь ненормальний. Що він відчуває? Що його етап уже надходить до кінця, що все буде завершуватися. Він розуміє, що його світ може обнулити. Тут можна і так прочитати, що світ, карта міру, да? Мір, світ. Світ може його обнулити, світ може загнати його в такий тупик, що він обнулиться. Розумієте? І ще він розуміє, що саме оця ситуація, в яку він попадає, може теж для нього завершитися. Так? Тобто його етап його правління, там, його режиму, там, він може теж завершитися. Да? Якщо рішення приймуть сильні світу цього, він залежить, він розуміє, він боїться, що він залежить від сильних світу цього. Залежить. Чому вони до цього часу його ще не скрутили, не розірвали це? Не знаю. Він боїться, що сильні світу цього нанесуть йому удар. Страх. Страх. Значить, дивіться, людина Психопат, в руках якого дійсно ядерна зброя. І він дає зрозуміти, що я буду робити, йти до своїх цілей все рівно, будете заважати, зроблю ядерку, зроблю страшний суд на початку, да, на початку випадало. Ось так. Він боїться, він затравлена дитина, психічно забита, затравлена, зламана психіка. Тут дійсно так, він дійсно дуже сильно боїться світу, сильних світу цього, які його обнулять, да, як кажуть, помножуть на ноль, ось, і нанесуть удар. А ще він дуже боїться зради зсередини, він своїх боїться. Він постійно, постійно змінює цю і підсилює, змінює свою, як їх сказати, охорону, да? Тому що він боїться зради зсередини у своїй команді. Да? Він свою команду досить сильно контролює. Ось так. Що можна ще сказати про що він відчуває? Він говорить одне, але всередині в нього зовсім інше. Залякана, забита, затравлена психічно. Намагається контролювати ситуацію, веде роботу, щоб ситуацію контролювати, працює над цим, веде гру, розумієте, крутиться, вертиться, як вуж на сковорідці, розумієте? Викликає якісь емоції у людей. Він своєю роботою викликає емоції, емоції, які залякування, бо сам боїться. Він думає, що якщо воно трусло, то воно налякає весь світ. Ну, перш за все, це гра на публіку, на людей. На людей. Дуже розчарований тим, що в нього завал з економікою. Дуже сильно розчарований цим завалом. Результата немає. Розумієте? Немає результату. Скільки вже робота проведена, да? Дуже велика робота проведена, а результату немає. Тому що печалька із коштами в нього починається, печалька. Ну, ось так. Бачите, як Таро считала його, ціль його цієї конференції, чи як сказати, не конференція, а інтерв'ю його журналісту, да? Можна сказати, конференції там. І карти дуже чітко считали його внутрішній стан. І, знаєте, він правильно розуміє кінцівку. Якщо світ і сильні світу цього приймуть рішення його обнулити, його обнулять. На жаль, світ до цього часу тягне. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.